Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю всіх із завтрашнім святом Трійця. Завтра у нас, до речі, на Рівненщині е, святкують так цікаво е, Трійцю. У нас на Рівненському Поліссі зберігся обряд водіння коста. І от особливо в селі Сварицевичі там завтра будуть водити коста і співати костових пісень. Поліською говіркою ці костові пісні звучать приблизно так. А ми були у великому лісі, народили куста із зеленого кльону. От буде у вас можливість коли-небудь потрапити, будете мати час на Трійцю, приїжджайте, подивитесь, як це відбувається. Ну, а я сьогодні тут і вам дещо заспіваю. Це не будуть довгі думи, я заспіваю дві коротких пісні, але одна із них це е, традиційна, традиційний кант Матері Божій Почаївській, який знали всі волинські лірники. Це можна вважати основною піснею волинських лірників. Ось зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара. Ой, обступили, та й окружили весь кляштор зруйнувати. Матір Божою Почаєвською хотіли завоювати. Отець Жалізо з келії вийшов, сльозами й обливає. Ой, ратуй, ратуй, матір Божая, монастир загибає.
Ой, не плач, не плач, о ти жалізо, монастир не загине. Мусимо стати, чудо вказати, монастир врятувати. Матір Божая на крижу стала, й усім чудо показала. Кулі вертала, турків вбивала, ворватися не давала. Кулі вертала, турків вбивала, ворватися не давала. Пізнали турки, та й недовірки, що то єсть Божая мати. От писалися до Почаєва, щороку дань давати. От писалися, та й заприсягли, не будем больше воювати. Тільки будемо Матері Божій завсягда дань давати. Ми, християни, добрі люди, до Бога ся вдараємо. Матері Божій та й Почаївській завсягда поклоняємо. Матері Божій та й Почаївській завсягда поклоняємо. І ще одну пісню, я вас багато часу не займу. Це не волинська лірницька традиція, а це е, пісня, яку співають на Кубані. І це якраз пісня про руйнування Січі і переселення запорожців на Кубань.
Ой, летіла бомба з московського краю, та й посеред січі впала. Ой, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава. Гей, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава. А вже наші славні запорожці, та й невеселі стали. Ой, облягли, облягли січ москалі. Гей, та й всіма сторонами. Гей, облягли, облягли січ москалі. Гей, та й всіма сторонами. Пішли наші славні запорожці, та й понад лугом річкою, гей, широкою, та й глибокою. Гей, та й понад лиманами, гей, широкою, та й глибокою. Гей, та й понад лиманами. Ой, летіла бомба з московського краю, та й посеред січі впала. Ой, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава. Гей, хоч пропали славні запорожці, гей, та й не пропала їх слава. Дякую всім, хто слухав.